За словами командира тактичної групи «Азов» Андрія Білецького, внаслідок контратаки українських захисників фактично повністю знищено шосту та восьму роти сімдесят другої бригади росіян. Великих втрат зазнав так званий третій штурмовий загін П В К «Вагнер».
В результаті наступальних дій третьої окремої штурмової бригади Збройних сил України розгромлені підрозділи сімдесят другої бригади Російської Федерації. Фактично повністю знищені шоста і восьма роти даної бригади. Розбита бригадна розвідка. Знищена значна кількість бойових броньованих машин, захоплена значна кількість полонених. Загу-, так званий третій штурмовий загін Ч В К «Вагнер» поніс великі втрати. Наступальні дії велися в смузі шириною три кілометри і глибиною два кілометри шістсот метрів. Вся дана територія повністю звільнена від російських окупаційних військ.